Бувають, приносять якісь ремонти і просять просто освіжити. Людина, коли приносить якусь цепочку свою або ще щось, і вона там не знімала її роками, це просто максимальний збір там поту, шкіри, ще Бог знає, де там людина може купалася в водойомах, це також забиває всяким мулом, сміттям. Дуже багато сміття буває, забиваються вироби. І людина, коли приносить їх на почистку або в ремонт, це все миється, а потім отдається людині, і вона каже, що а в мене було тут 5 грам золота, а тут уже 4,50. А що це таке? Ви вкрали золото? Питаюся об'яснити, але це не багато визиває довіри, і всі думають, що це, ну, обман якийсь. В залежності від виробу, якщо це якийсь браслет або кольє, або ще якісь цепочки, то це може дуже багато займати, 30-40% навіть виробу. Бувають такі випадки, що навіть даже, якщо потрібно дуже довго виварювати в лимонній кислоті виріб, він буває змінює колір, тому що воно метал окислюється. Якщо це красне золото, то воно може змінитися прям дуже-дуже червоним таким взятися, воно прям дуже червоне буде. А це що? А це хіба мій виріб? А ви точно мій його віддали? Може, у вас якийсь другий завалявся? І я кажу, та ні, це ваш, і просто пояснюю, що це за роки вашого носіння він поміняв вже свою структуру, поміняло це все. І я його почистив, він став блистіший, новіший, і людина або в захваті, або в незрозумілих питаннях. В домашніх умовах ви можете спокійно собі зробити з кухонної лимонної кислоти, нагріти її, просто в ній промочити, пролимонити виріб свій і гарненько промити під поточною водою, і у вас вже виріб буде вимитий. Вимиється і бруд, і сміття, і все інші такі залишки шкіри. Це такий міні-лайфхак для домашніх умов, щоб почистити свій виріб. Просто бажано не передержувати, напевно, лучше хвилинки 3, щоб метал просто не окислився і не прийшлося нести його у ремонтний центр, щоб його підполірували і віддали вам. Бо тому що метал окислюється і він змінює колір. Якщо ви не хочете, щоб він змінив колір, краще залишайте його на 3-2 хвилинки.